На Полтавщині СБУ викрила голову військово-лікарської комісії та підлеглих лікарів, які допомагали військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Так, організатор схеми підшукував серед свого оточення осіб, які хотіли ухилитися від призову. Разом з підлеглими лікарями він підписував довідки з фіктивними діагнозами. Згодом ці документи ставали підставою для зняття особи з військового обліку та надавали право виїзду за кордон. Посадовці ВЛК штампували фіктивні довідки для ухилянтів, які не проходили медогляди, а тільки купували документи у посадовців ВЛК. Свої послуги ділки оцінювали у 5 тисяч доларів США. За результатами обшуків, проведених за місцями проживання і роботи фігурантів, було виявлено документи, які підтверджують протоправну діяльність. За результатами проведених експертиз, ініційовано скасування фіктивних довідок. Наразі Голові ВЛК та трьом підлеглим лікарям повідомлено про підозру за службове підроблення та пособництво в ухиленні від призову за мобілізації. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Планується повідомлення про підозру іншим фігурантам. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області спільно з головним управлінням національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони центрального регіону.